Шановні студенти, ми з вами на уроці основи медичних знань. Це захист України, і для груп А11 і Д12 я зараз проводжу практичне навчання з теми перев'язка поранень. Що таке перев'язка, які використовуються для цього матеріали, ви знаєте, ми це з вами вивчили. Ви їх, можливо, не всі бачили, тому я зараз покажу, які існують перев'язувальні матеріали, і покажу вам основи, класичні основи пов'язок, такі, які накладаються на рани кінцівок. Бо найчастіше, за статистикою, саме кінцівки людини і голова бувають пошкоджені. От зараз ми спробуємо роздивитись, як саме ці пов'язки роблять. Ви їх подивитесь, ще візьмете з підручника дані, які там є, як саме накладати пов'язки, а там кожен ход також, кожен хід показано також. І ви будете самостійно зробити пов'язочки. Ну, спитаєте, на кому зробити. Так от, деякі пов'язки можна зробити самі на собі, а деякі когось запросите. Ну, наприклад, молодшого братика чи сестричку, хтось, хто є у вас в домі, тому що навчитися перев'язувати поранених, це повинен знати кожна людина. Ну і, звичайно, ті, хто вивчали курс основи медичних знань. Тому я й буду вас цьому учити. Зараз я покажу вам, які дуже добре придбати бинти або взяти, якщо вони у вас є в аптечці. Це можуть бути трикотажні бинти, це можуть бути от кольорові бинти. Такі бинти є в автомобільних аптечках. Можете у свого тата спитати, він вам дасть. Може це бути бинти звичайні марлеві, які можна купити в будь-якій аптеці. Для нашого практичного заняття краще бинти взяти трикотажні. Вони не сипляться і ви не будете всі у нитках. Тому я пропоную вам взяти, щоб у вас був один бинт вузький, а один бинт ширше. Тому що для широкий, для різного роду пов'язок вам треба будуть і для різних частин тіла, вам треба будуть і різні бинти за своєю шириною.
Якщо накладаються бинти, наприклад, або <clears throat> салфетки на різні частини тіла, то можете уявити собі, от є спеціальні такі малесенькі салфеточки, які накладають, наприклад, на око. Є такі, які на невеличкі рани. Це всі з натуральної речовини, щоб не синтетика прикладалась безпосередньо до тіла. Є у нас спеціальні пакети, які називаються перев'язувальні. Ось у вас тут на цьому плакаті перев'язувальні пакети. Вони існують для того, щоб можна було забинтувати, наприклад, рани, які називаються вогнепальними і мають отвір і вихід. Тобто вони наскрізні, і така подушечка одна на цьому бинті, вона рухається. Її можна, от з одного боку прикладаємо подушечку там, де вхідний отвір, протягуємо її по бинту і прикладаємо з іншого боку. Перев'язувальні пакети дуже, ну не дуже навіть, а взагалі використовуються обов'язково у військових аптечках. Вони там повинні бути у кожного армійця. В даному випадку, коли ви можете на місці пригоди не мати нічого, ніякого бинта, ми використовуємо будь-яку тканину, але чисту. Це може бути там рушника, відрізати шматочок, це може бути, наприклад, простирадло якогось і так далі. І зробити з нього імпровізований бинт, який також вам допоможе. І ви будете, ну, в даному випадку використаєте його для того, щоб зупинити кровотечу і зробити рану такою, щоб туди не потрапляла інфекція. Зараз я вам покажу, як пов'язка починається. Це називається закріплення пов'язки. Бо правила ми з вами записали, ви їх знаєте, і я буду зараз показувати, як це відбувається насправді. У мене питали, як закріплюється от в кінці бинт. <clears throat> Якщо він у вас там один, і рвати його не обов'язково або навіть не треба. Бинти закріплюються або булавкою, звичайною булавкою можна закріпити, або можна закріпити, отака, на цих бинтах є отака защіплювачка, така от невеличка, такий, бачите, гачечок. Він захоплює одну частину бинта за другою, і він буде тримати ваш бинт. Але можна звичайною, я вже сказала, булавкою. Можна розірвати кінчик бинта і зав'язати його вузликом, але це вже тоді ваш бинт стане коротшим. Для тренування можна не розривати бинта. Так, далі. Ну, якщо це медична сумка або медична аптечка, то там є, бачите, які ножиці. Ці ножиці з закругленими краями для того, щоб не поранити руку, коли ми будемо одяг розрізати, наприклад, або той же бинт. Ви можете користуватися звичайними ножицями вдома, коли будете виконувати практичне завдання. Оце в мене стоять, бачите, коробочки, це з бинтами, різного роду бинти, які от зараз гуманітарна допомога Надіслала багато медичних препаратів в Україну, і от там такі бинти також видаються або продаються. Так, ну а зараз я буду показувати, як саме робиться пов'язочка, які за тими правилами, що ми записали. Наука десмургія, я говорила вам про це, має також технологію, як саме працювати з пораненою кінцівкою. І ми зараз з вами будемо це вчити. Так, поки що можна потримати отак руку. Оце положення кінцівки називається середньофізіологічне. Коли у людини травмована рука, то саме таку форму вона повинна прийняти, і людина може з нею рухатись, іти, їхати і так далі. Це нормальне фізіологічне положення. А оце бинт. І дивіться, оця частина називається головкою, там, де сам бинт. А оце називається початком бинта. І для того, щоб бинт не рухався по тілу, ми зараз на одяг накладаємо пов'язку, а щоб він не рухався по тілу, треба вміти закріпити оцей бинтик. І закріпляють його таким чином. Поки рука у нас, ми ж її ще не поранили, вона у нас не пошкоджена, ми її закріплюємо таким чином. Беремо бинт за початок і за голівку. Обов'язково голова у вас у правій руці, кінчик бинта або початок бинта правильно у лівій руці. І ми дивіться, що робимо. Захоплюємо кінцівку, двома руками один кінчик закладаємо і другий раз на тому самому місці проводимо ще. Це називається кругові ходи бинта. А далі я піду спіральними ходами, де кожен наступний бинт, хід бинта наполовину перекриває попередній. Ось таким чином він наполовину перекриває попередній. Якщо нам треба бинтувати, це називається суглоб у нас ліктьовий, і тут пов'язка, яку накладають на суглоб ліктьовий, називається черепашка. Взагалі кожна пов'язка якось називається. Для того, щоб людина могла і в подальшому згинати руку свою і працювати, можливо, ми робимо такий хід. Дивіться, через лікоть ми закріплюємо зверху і повертаємось знову донизу. І будемо бинтувати до того часу, поки в нас не закінчиться бинт. Я хочу вам штрихи основні цього ходу показати, щоб ви зрозуміли, як саме це бинтується. Я потім покажу вам цілу цю пов'язочку, де не буде видно вам одягу. Ну, оце пов'язка, яку ми... Рука отак повинна бути. От. І далі ми цю пов'язочку повторимо зараз, для того, щоб я вам забинтувала і цей Лікоть сам, його не повинно бути видно, бо у нас пов'язка за лікоть, значить, у нас травмований лікоть. У нас ця частина може бути пошкодженою. Я показала вам зараз закріплення і показала ходи, які існують. Значить, кругові і спіральні. Ну, будеш вирізати там. Це називається спіральні ходи. Так, цей бинт ми знімаємо, можна вже не писати. А я зараз на пальці покажу. Шановні студенти, починаю показувати, як правильно робити класичні пов'язки. Пов'язки робляться з бинтів, які я вам тільки що показала, і ще раз повторюю, це голівка бинта, а оце початок бинта. І ми зараз з вами будемо накладати пов'язку, яка називається закріплююча спочатку. От закріплюючі ходи, вони є круговими, і ось я їх зараз показую, як робити. Так, будь ласка, таким чином, трошки нахиліться. От кінчик бинта, він закладається за сам бинт, і на тому ж самому місці робиться ще один хід, і це називається закріпленням. А далі в нас пішли, це були кругові ходи, а далі в нас пішли ходи, які називаються спіральними. І вони пішли у нас до ліктя, який може згинатися, і треба, щоб він згинався. Тому ми, дивіться, закріпимо ще зверху отаким чином і будемо потім у самому лікті перехрестя робиться, а сама пов'язка ось таким чином робиться. Це так звана пов'язочка черепашка. І ми її закріплюємо. Закріпити ми її можемо отакою булавочкою. Тут зачіплюємо і зверху зачіплюємо. І у нас ця пов'язочка ось у такому вигляді буде тримати. Це не все ще. Для того, щоб людина могла з такою травмою іти, їхати і так далі, вона може що завгодно робити. Нам треба ще зробити косинкову пов'язку для того, щоб наша кінцівка була абсолютно нерухома. І це називається, так, зараз ми отак зав'яжемо. У нас тут кінчик бинта, ось він кінчик, він закріплюється, зав'язується, звичайно. Так, повісити руку, щоб було вам зручно, і цей кінчик ось сюди заколюється. От, о, це вже повністю у нас рука <clears throat> зафіксована і мобілізована, і людина може довго з такою травмованою рукою знаходитись, ну, поки приїде до лікарні, до госпіталю і так далі. І це буде правильне накладання і пов'язки, і іммобілізаційної косинки.